Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе, Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою, Вінкс.
Вінкс.
The clash between the wizards and the Winx is very difficult, and Roxy believes in fairies for the first time.
Між феями і магами зав'язалася запекла битва. Роксі вперше вірить у фей.
Thanks to her, a new magic is created.
Завдяки їй виникають нові чари.
The Winx mission is accomplished, and the prize is the Believix power, a spell restoring magic to this earth.
Вінкс виконали свою місію, а у винагороду отримали сили Белівіксу, що допоможуть повернути на землю магію.
Білий обруч.
Excuse me, miss, but do you offer beauty treatments for piglets?
Перепрошую, у вас є косметичні процедури для поросят?
We have beauty treatments for all our furry pets.
Звичайно, у нас є пропозиція для всіх звірят.
Belle, calm down. He's not going to hurt you.
Заспокойся, він тебе не скривдить.
I believe it's my turn now.
Зараз моя черга.
These are great pets.
Такі кумедні, можна подивитись ще.
Can I see some more of them? Sure, come on in. The show's about to start.
Так, звичайно, шоу от-от почнеться.
Here we have a nice cape for those cold evenings.
Перед вами накидка для холодних вечорів виготовлена зі спеціальної тканини.
It's made of an anti-crease fabric. The colder it is outside, the warmer you are inside.
Що холодніше на дворі, то теплішою вона стає.
You don't need to iron them.
Її не треба прасувати, вона не забруднюється, порвавшись, сама ж відновлюється.
They don't get dirty, and if they tear, they mend themselves. Oh. Oh. Kiko, I think you should be the catwalk model.
Кіко, тобі не судилося бути моделлю.
There's lots more to come, ladies and gentlemen.
І це ще не все, любі друзі.
And now here's Chico and Tiger.
На сцені Чіко і тигриня.
Такі кумедні. В них такий гарний одяг.
Твоя правда, моє кошеня у захваті.
Зазирніть у кожен наш відділ і знайдіть собі чарівного друга.
Клуб Вінкс кращий за всіх, коли щасливий, звучить гучний сміх навкруги. Даруємо світу знов щастя та віру в любов. Вінкс кращий за всіх, коли щасливий, звучить гучний сміх навкруги. Даруємо світу знов.
Будь ласка.
Любов до звірят.
Дивися, іще одну тваринку скачали. Я їх завантажую, і вони з'являються на сайті. Так люди можуть скачувати їх просто з дому.
Вибачте, але ми зачиняємося. Дякуємо, що завітали.
Зачинено.
На сьогодні досить.
А по-моєму, і на завтра, і на післязавтра. Блум, я втомилася.
Ми чудово попрацювали. Каса повна. Ми можемо розплатитися з боргами і взятися за завдання.
Твоя правда. Треба мислити позитивно. Останнім часом нам щастить.
Так, ми знайшли останню фею, стали феями Белівіксу.
І наш магазин популярний. Треба запросити хлопців відсвяткувати. Музо, що скажеш? Дівчатка?
У мене ідея. Ходімо в бар «Фруктова музика». Буде весело.
Я не піду. Я не пробачила Брендону поцілунку з Мітці. Мене аж тіпає, коли я про це згадую.
Стелло, ти ж не знаєш, що сталося. Поговори з ним і з'ясуй, що він скаже. Я впевнена, він кохає лише тебе. Хто це? Роксі. Алло?
Блум, це ти? Добре, що я тебе знайшла.
Що сталося? У тебе проблеми?
Я втомилася і лягла спати, і мені наснився дивний сон, а прокинувшись, я знайшла фото.
Які фото?
Зі старого сімейного альбому. Що відбувається?
Роксі, ми зараз будемо. Лишайся вдома, не виходь. Дівчата, ходімо, відбувається щось дивне.
Це знову та жінка. Я знала, що сплю, але все було таким реальним. І той голос, я чула його, коли ми боролися з магами. Прокинувшись, я побачила на підлозі фотографії. А коли я їх складаю, вони виплигують з альбому.
Вони розміщені в якійсь послідовності. Погляньте на них уважно. Дивіться.
Вони у тому ж порядку, що й були. Це не випадково. Роксі, що ти знаєш про цей будинок?
Він за містом. У дитинстві я їздила туди з батьками. Там було дуже весело.
Якщо сни й фотографії – це послання, можливо, в домі є те, про що ми маємо знати. Так, дівчатка?
Так.
Отже, це трейлер, який ми орендували в гаражі. Впевнені, що обійдетесь без нас? Хто буде за кермом?
Я поведу я. Солярі мені нічого не довіряли. Казали, що я зовсім не орієнтуюся. Що за дурниці?
Бачу, ви готові. Гарні костюми.
Дуже дякую, Скаю.
У вас такі гарні наряди, а мені нічого вдягнути.
Що? Я зовсім забула. Так. Воля? Що скажеш?
Клас! Сидить ідеально. Дякую, Стело.
Щасливої подорожі, Флоро. Будь обережна.
Не хвилюйся, Гелію. Усе буде добре.
Он воно що. Цікаво.
Поговоримо, коли ти повернешся. Що скажеш? Стело?
Нам треба вирушати, щоб добратися до темряви.
Сідайте. Роксі, ти будеш нашим гідом. Стело, можеш їхати рівніше?
І спробуй об'їжджати ями.
Я не винна. Трейлер із дефектами. Він не їде прямо.
Ми шість разів мало не розбилися. Хай поведе Лейла.
Хай веде Лейла.
Не дуйся, Стело. Головне, що ми добралися швидко і цілими.
Я чудово їжджу. На цій планеті погані дороги. Траса закінчується.
Далі поїдемо на конях. Їх можна взяти на фермі.
Ви хочете поїхати на ферму Бетсона?
Хто це такий?
Новий власник купив ферму кілька років тому. Не дуже приємний тип.
Дякуємо за інформацію. Уперед!
Вони нічого не підозрюють. Вони всі тут, і Роксі з ними. Молодець, Думане. Стеж за ними. Повідомиш, коли краще напасти.
То що, дівчата, ми його знайшли.
Ти так гадаєш? Майже схоже з тим, що на фото.
Усе занедбане. Гляньте на ліс.
Раніше тут було так гарно. Всі дерева вирубали, а натомість усюди бур'ян. Ферму не впізнати.
Треба зайти всередину. Ви теж відчуваєте чарівну енергію?
Мій покет реєструє концентрацію магічних хвиль.
Я відчуваю біль рослини, які тут постраждали.
Схоже, нікого немає.
Що ви тут робите? Геть з моїх володінь. Забирайтесь.
Ви, містер Бетсон, нам би дуже хотілося оглянути вашу ферму.
Щоб усілякі незнайомці пхали свого носа? Геть!
Не потрапивши в будинок, ми так і не розшифруємо послання.
Треба якось проскочити повз того Бетсона.
Ліс каже, що це він вирубав усі дерева.
Усунемо його за допомогою чарів. Приспимо його на тиждень.
Я вдам, що не чула цього. Можливо, він нам не подобається, але не можна змушувати його діяти проти волі.
Використаємо силу Белівіксу і переконаємо його нас пустити.
Твоя правда, дізнавшись, що ми феї, він нам зрадіє.
Це не спрацює. Віра у фей йде від серця. Не можна змусити когось вірити.
Відступати не можна. Треба дізнатися, що там криється.
Не хвилюйся, ми щось придумаємо.
Навряд чи, дрібното.
Маги чорного кола.
А ви думали, що втекли від нас? Схопіть Роксі, а решту знищте.
Як вони нас знайшли?
Байдуже. Важливо те, що у нас є нові сили. Вінкс Белівікс!
Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе. І чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. І разом до мети, світла сила нас веде.
Атакуємо разом, Флоро. Сонячний танець.
Зимова троянда.
Молодець, Флоро!
Дівчисько мене перехитрило. Вони твої, Гантлосе.
Роксі!
Допоможи.
Усе гаразд.
Захисна сфера.
Роксі, сховайся. Біжи! Вогняна стріла! Візьмімося за руки!
Чинити опір марно. Ніхто не здолає магів чорного кола.
Я не можу.
Прикінчіть їх.
Дівчата, швидше. Ми зменшимося і сховаємося на фермі. Чарівний пилок! Міні-Вінкс! Роксі, усе гаразд?
Так. А де маги? Ви перемогли їх?
Силами Білівіксу важко керувати. Якби я знала, як телепортуватися.
Вони готові напасти. Вони на дворі.
Я їх відчуваю, вони всередині.
Мені набридли ці ігри. Викуріть їх.
Ні, тільки не дим.
Що це?
Що відбувається? Комора! Вона горить. Мовчи, дурню.
Вони кривдять Бетсона. Треба його захистити.
Спробуймо повторити атаку. Летімо.
Дайте йому спокій.
Від нього йде потужна енергія. Цікаво, що це?
Хто це в нас тут? І що це в тебе? Сила темряви. Не може бути.
Я більше не тікатиму. Я знаю, що робити. Небесні і лісові створіння, швидше до мене.
Геть від мене! Із білим обручем дівчисько стало надто сильним. Розправимося з ними потім.
Роксі, в тебе вийшло! Ти відігнала магів. Молодець.
Де ти це знайшла?
Він був у палаючій коморі. Огрон хотів забрати його, але обруч не дався.
У ньому акумулюється чарівна енергія. Може, ми шукали саме його?
Комора, допоможіть!
Хвиля Морфіксу не дозволить пожежі розростися.
А вогняні обладунки вберуть енергію полум'я. Усе гаразд? Вас не поранено?
Спина жахливо болить, і голова крутиться. Це вже занадто.
Він знепритомнів.
Він має повірити в нас. Скористаємося силою Белівіксу. Енергія життя. Розслабтеся. Згадайте щось хороше. Зосередьтеся на позитивних думках.
Це якісь чари? Ви феї?
Подих землі. Природа жива. Вона до нас говорить. Її треба поважати.
Яка краса! Раніше тут було так само, а потім я усе знищив. Як я міг? Я не зробив нічого хорошого у житті. Я усіх зневажав, навіть вас. А ви врятували мою ферму. Як я міг так помилятись?
Віднині у вас є шанс спокутувати усі погані вчинки. Це ваша земля. Поважайте її.
Так, звичайно, я стану кращим і до всього ставитимусь з повагою. Дякую вам.
Спасибі, що повірили в нас, містере Бетсон. Нам треба повертатися до Гарденії і відпочити. Я візьму обруч Роксі. Увечері у нас побачення в барі «Фруктова музика», і нам треба як слід виспатися.
І не кажи.
Знаєте що, дівчатка, я піду з вами. Так. Невже я сидітиму вдома, бо там буде Брендон? Я можу розважатися і не думати про нього.
Звичайно, Стелло, а може, даси йому шанс?
Можливо, ти маєш рацію.
Бувайте, містере Бетсон, бережіть себе і свою ферму.
Бувайте!
Нарешті вільна хвилинка. Насолоджуємося цим.
Чудова музика.
Привіт!
Стело, прийшла розважитись? Тут зібралась хороша компанія.
Навряд чи. Тут Брендон.
Кіко, бери звірят і йдіть гратися на пляж. Можеш збудувати піщаний замок. Наглядай за тваринками і не бешкетуйте.
Тобі тут подобається?
Дуже, Лейло. Земля – чудове місце, але найкраще те, що тут є ти.
Привіт! Привіт!
Привіт, Блум. Хочеш улюбленого фруктового коктейлю?
Ти зі мною, і більше мені нічого не треба.
Стелла, будь ласка, сідай.
Серце моє тобі віддам. Кохаю тебе.
Міці, ти бачила, хто тут?
Це той Брендон, який тобі подобається?
Так, це він. І Стела. Вона каже, що вони заручені, але я це виправлю.
Серця стук, знайомий дотик рук. Милий, знаю я.
Стело, спокійно, це ж пісня.
Просто пісня, як вона сміє. Тільки я можу співати Брендону.
Ти у небі засяяв поміж зір. Я без тебе не живу, повір. Ти на мене дивись, я тепер твоє небо. Ти повір лиш мені, назавжди з тобою будемо разом. Любо поглянь, хто наречена.
Гарна пісня, справді.
Ходімо, нам пора.
Стело.
Схоже, вона не здається.
От побачите, він її забуде.
А от і муза.
Привіт, Енді.
У тебе чудовий вигляд, якраз для виступу. Давай на сцену.
Це дуже люб'язно, Енді.
У нас інші плани. Що він хоче?
Рівене, це наші друзі.
Музо! Музо!
Давай, музо!
Ти злітаєш вище неба до зірок, зірок, до мети всього лиш крок, один лиш крок, ти не бійся, Руку простягни назустріч своїй мрії, до мети, разом з нами до мети.
Муза супер, так?
Так, у неї чудовий голос.
А ти граєш на інструментах? Може, спробуєш?
Ні, дякую. Але Лейла обожнює танцювати.
Так, але
Я можу зіграти, може, щось латиноамериканське?
чому б ні? Це весело.
Вони знають, як відпочивати. Іди танцюй.
Ні, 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 тільки з тобою. Ти хотів би жити на землі попри всі проблеми?
Так, тут менше води, ніж на Андрусі, але люди тут щасливі. Ти б жила тут зі мною?
Звичайно.
Ця муза твоя подружка. Передай їй цю візитку.
Блум! Хто це такий?
Не знаю, він дав візитку, щоб я передала тобі.
У наступній серії Огрони маги бояться білого обруча, який знайшли Вінкс. Але в чому його таємниця? Роксі доведеться це з'ясувати, а Вінкс знову зустрітися з мисливцями на фей.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.